Дуже цінні і дорогі для Бога. Він настільки полюбив кожного із вас, що Він сам прийшов на цю землю, Він прийняв на себе тіло людське, Він постраждав на цій землі за грішників, прийняв на себе наші гріхи, нашу вину, помер за наші гріхи і на третій день воскресе з мертвих для нашого оправдання. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свої гріхи, покається в своїх гріхах і прийме Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то така людина отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Можливо, в тебе сьогодні є якісь великі переживання у твоєму житті. Можливо, твоя душа стінає, мучиться, і ти не знаходиш для себе відповіді. Христос є відповідь на всі твої питання. В Його Слові все для твого життя, бо це є Конституція неба, гарант цієї Конституції Бог, який створив небо і землю, моря і океани, і Він тебе любить, людина дорога. Він бажає тобі добра, Він бажає тобі всього найкращого. Прийди до Нього, познайомся з Ним, зблизься з Богом, і ти будеш жити, і твоє життя буде скероване Богом. Він захистить тебе, Він полікує твої внутрішні душевні рани, Він дарує тобі мир і спокій, і буде вести тебе своєю дорогою. Сьогодні люди відступають від Бога. Сьогодні люди самі стали для себе богами. Їм здається, що це вони керують своїм життям. А насправді Біблія відкриває, або ти, людина, з Богом живеш, і Він тобою керує, або інший керує, якого звати диявол, сатана. Він керує сьогодні людськими життями. І тому так багато бедствій, так багато різних розрух на цій землі, так багато горя і біди, тому що гріх панує в людському серці, і люди повністю предалися гріху, живуть у гріхах, в гріховному рабстві, чинять гріхи, чинять злочини один проти одного. І тому так важко живеться на цій землі. Прийдіть до Бога, люди дорогі, Він вас помилує, Він вас простить, Він дасть вам нове життя, вічне життя, запише ваші імена в книгу життя, і з ним ваша душа обріте спокій.
Від вашого рішення все залежить. Двері спасіння відкриті. Господь вас кличе, Він вас любить. Прийдіть до Нього, люди, прийдіть в молитві покаяння, схиліться перед Богом, покайтеся в своїх гріхах. Не весь час буде Господь стукати до вашого серця. Прийде такий день, коли вже Господь Він не буде стукати до вашого серця. Ми не знаємо, чи відкриємо очі завтра вранці. У нас багато планів, у нас багато різних бажань. Ми багато що думаємо, мріємо, але ми не знаємо, чи наступить завтрашній день для нас. Це говорить про те, що ми не можемо керувати своїм життям. Ми не є начальники свого життя. Є начальник житті. Це Ісус Христос. В Його руки довірте своє життя. За Ним послідуйте. Йому віддайте своє життя, і Він благословить вашу долю. Він поведе вас своєю дорогою. Він відкриє вам новий і живий путь, який Він для вас приготував. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. І те, що ворог душі людської, він дає таку думку: завтра. Ворог душі людської навіває такі думки: завтра поміняєш своє життя, завтра перестанеш робити те чи інше, завтра будеш змінюватися. І оце дьявольський обман завтра може не наступити. Сьогодні роби те, до чого кличе тебе Господь. Сьогодні кайся, сьогодні наближайся до Бога, бо завтра у нас немає, у нас є сьогодні.